Існує легенда, що спокон віків на Далекому Сході у Тибетських горах існував величний ритуал. Раз у рік, у переддень літа, монах-старійшина відкривав великий фестиваль усіх шкіл найсильніших світу. Підіймався він до найвищих гір і на заході сонця вигравав мелодію дивну. І з'являвся символ того могутнього дійства. Сильний, відважний, швидкий і непереможний. Символ, що під ритм барабанів та світло вогню закликав усіх вчителів до початку великого свята.
Усім доброго вечора! Шановні пані та панове, учасники, спортсмени та гості! Громадська організація «Кальська Гала» має честь вітати вас на другій частині гала-фестивалю східних та національних видів єдиноборств дві тисячі десять! Вітаю вас! Традиційно у стінах цього прекрасного клубу «Пікассо» ми зібрали, як говориться в цій легенді, справді найкращих представників бойових шкіл нашого міста, а також гостей із інших міст України. Сьогодні до вашої уваги будуть запропоновані показове відео, спаринг поєдинки наших учасників. Тож сьогодні участь беруть у нашому гала-фестивалі не тільки юні спортсмени, а також титуловані. Тож, я впевнений, буде на що подивитись. Тож ще раз і ще раз, всім доброго вечора! Перш ніж розпочати нашу програму, слід зауважити, що гала-фестиваль організовано за підтримки управління молоді, сім'ї та спорту Львівської міської ради. Міській раді ваші оплески, друзі! Ну і, звичайно, хочу нагадати, що в фоє клубу «Пікассо» організовано ярмарку-виставку, де ви можете ознайомитись зі всіма представниками нашого гала-фестивалю, отримати достеменно всю інформацію і, звичайно, придбати сувенірну продукцію із а, нашим гала-фестивалем. Ну і, звичайно, шановні друзі, ви маєте можливість там обрати певну шкіл бойових мистецтв, які будуть сьогодні представлені у нашому гала-фестивалі.